Вітаю вас! Сьогодні понеділок і вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Яким він видався для надзвичайників Вінниччини, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто тридцять дев'ять виїздів, з яких п'ятдесят на пожежі, два рази на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники провели шістнадцять аварійно-рятувальних робіт, здійснено одинадцять виїздів на допомогу населенню. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано сорок сім пожеж. Вогонь забрав життя чотирьох людей. Загинули жителі Жмеринської, Тульчинської, Стрижавської та Калинівської громад області. Лише за одну добу в неділю третього грудня сталося два трагічних випадки. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже вісім мільйонів гривень. Вогнем знищено дві споруди, п'ять одиниць автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я двадцять дві будівлі та три одиниці автотехніки. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області стало менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, а з настанням опалювального періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних. Наближаємо нашу перемогу разом.